Лот номер двадцять один. У кого це щасливе число? UGG плюс Valege. п'ятдесят одна одиниця. Ціна три п'ятдесят євро за одиничку. Отже, перші дві одиниці це UGG, це також UGG. <clears throat> Одяг для дому, для сну. Це такий ромпер від UGG. Далі комплект Femilé, це французький бренд. Вони роблять великі розміри. Valege. Така шикарна сорочечка. Femilé. Просто домашні штанці. три п'ятдесят євро за одиницю. Принцес Там-Там. Комплект від Femilé. Декілька одиниць всього інших брендів. А так, основа лоту це у нас UGG та Valege. Отже, шикарне боді. Це у нас Valege. Valege комплект, футболочка. Ця модель є в кожному лоті і шорти. Боді Valege. Спинка відкрита повністю. Такий пеньюарчик від Valege. Ще такий комплект. Якщо будуть в, е, ця модель в повторах, а вона може бути в повторах, то це будуть різні розміри. Дивіться, яка класна. Може бути не тільки для сну, а просто зараз же більйовий стиль в моді, то це дуже класно. А ця тема із Valege, вона є в кожних лотах. Значить, ми маємо е, шорти, ми маємо такі от топи, халати з е, капюшончиком, ми маємо штани. І все це ми комплектували дуже якісно, класно. Розміри е, були різні, і ес ем, і ел ікс ель. Е, і в лотах різні розміри будуть. Ще раз наголошую, ціна всього три п'ятдесят євро за одиницю. Такий класний дуже комплект від Valege, пеньюар і сорочка.
Так, це у нас Valege, а це у нас UGG. Далі корсет від Valege, формована чашечка. Це дуже красивий боді. Таке мереживо і ззаду. Такий сексі варіант. Далі наступна моделька. Легенька, тоненька фланелечка від Valege. І ще один комплект Valege, пеньюар і сорочка. Наголошую на тому, що комплекти ми формуємо самі. І там штанці йдуть. Це у нас UGG. Так, боді від корсет, точніше, від Valege. І, і дивіться, ця частинка, вона знімається. І в нас залишається просто такий от, може бути корсет без, без е, для панчох з застібками. Опа, є. <clears throat> Це Valege. Халатик легенький UGG. Ромпер е, принцес там-там. UGG халатик легесенький. Така піжамка від UGG. Приємний дуже такий лавандовий колір. Дуже красивий. Боді є в кожному лоті, може, можуть відрізнятися е, модельки з довгим рукавом. Дивіться, ціна сорок п'ять дев'яносто дев'ять. Наша ціна три п'ятдесят. От і рахуйте. Комплект UGG, шорти та е, сорочка. Наступна модель є в кожному лоті. Цей корсет, формована чашечка. І ось ця модель також в кожному лоті є. В різних розмірах. Отже, лот номер двадцять один. Дівчата, він прекрасний. Все, на зв'язочку і мирного дня.